Привіт, мої любі! Я пані Любов, а це мій друг Любчик. Любчику, привітайся з дітками.
Привіт, я Любчик.
Я так рада, що ви тут. Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву кольорову подорож. А Любчик буде нам з вами допомагати. Чуєте? Що це? Це кольоровий потяг. Дивіться, які яскраві кольори.
Чую, я чую. О, він робить чух-чух, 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 ту-ту. Це поїзд, кольоровий поїзд.
А ви знаєте їх назви? Давайте разом подивимось, як вони називаються. Червоний! Це колір любові і радості. Це червоне яблуко. Ммм, як воно смачно пахне. А ви любите червоні яблука? Я теж люблю червоні яблука. А ти, Любчику, любиш червоні яблука?
Яблуко червоне. Я люблю червоні яблука. Вони такі смачні.
Це чудово! У яблуках дуже багато вітамінів. Яблука дуже корисні. Ммм, так і хочеться скуштувати це червоне яблуко. Полуниця теж червона. Серце червоне. А які ще предмети червоного кольору? Давайте разом з вами пошукаємо вдома предмети червоного кольору.
Червоний, червоний колір яскравий, яблуко, полуниця, він такий гарний, маки у полі, сонце на схід, червоний завжди дарує нам світ. Червоний, червоний колір чудовий, в ньому тепло і серця любові. Червоний,
Червоне. Я тебе люблю.
жовтий – це колір щастя. Ап! Лимон. У мене жовтий лимон. А ви любите лимони? Ммм, лимон кислий, але дуже корисний.
У, кислий лимон. Я не люблю кислий лимон. Кря-кря-кря. Це каченя. І воно теж жовте. Я люблю з ним купатися. Кря-кря-кря. Буль-буль, буль-буль-буль-буль. <laughs> Як лоскотно. <laughs>
А це соняхи. Соняхи тягнуться до сонця. Сонях жовтий. Сонце жовте. А які ще предмети тебе оточують жовтого кольору? Давай разом пошукаємо. Чуєте? Що це? Це? Це звуки ночі. На небі з'явилися зірки і місяць. Зірки, місяць теж жовтого кольору.
О, як спати хочеться. На небі зійшли жовті зірки. Ох, добраніч.
Жовтий, жовтий сонячний колір гріє всіх промінчиками волі. Соняхи тягнуться в небо ясне, жовтий нам світить, тепло несе.
Жовтий нам світить, тепло несе.
Жовтий, жовтий, теплий, ясний, сяє, як ранок завжди золотий.
Жовтий.
Жовтий колір. Жовтий колір.
Синій. Синій – це колір води. Дивіться. Рибка. Рибка синя. Рибка плаває у морі. А що це? Це синій кораблик. Синій кораблик плаває по воді.
Сині кубики. <laughs> Я люблю гратися у синіх кубиках. <laughs> А ти любиш?
Синій, синій колір води, море й озера, небесні сліди.
Сині квіточки, сині гори, синім в душі відкриваєм простори. Синій, синій колір ясний, дарує нам радість і день чарівний.
Синій, синій колір ясний.
<laughs> Синій.
Дітки, які ви молодці! Ми сьогодні з вами вивчили три кольори. Які саме? Давайте повторимо. Червоний, жовтий, синій. Молодці, дітки! Любчику, ти теж молодець. Ти сьогодні дуже мені допомагав.
Ми сьогодні з вами попрацювали гарно. Ми вивчили три кольори і обов'язково будемо їх тепер пам'ятати. Любчику, прийшов час казати діткам до побачення, але не засмучуйтеся. Ми обов'язково повернемося і будемо далі вивчати з вами цей прекрасний світ.
До побачення, малята! Я дуже радий був з вами познайомитись. До нових зустрічей!
До побачення!
Підписуйся на канал Вивчаємо з любов'ю. <laughs> І Любчиком. <laughs>